Виконуємо номер 1179 із підручника Алгебра 7 та номер 54.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перше рівняння 2х додати y дорівнює мінус 3, друге х додати 5y дорівнює 4. Перевірте, чи є одержаний розв'язок точним і чи є розв'язком даної системи пара чисел мінус 2,1 і 1,2. Приступаємо до виконання. Побудуємо графіки рівнянь в одній координатній площині. Для цього виразимо змінну y через змінну x кожного рівняння. Із першого y дорівнює мінус 3 і 2х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Із другого 5y залишаємо, х переносимо. І тепер поділимо на 5. Отримаємо мінус 0,2х і додати тепер 4 на 5 0,8. І перша, і друга формули задають лінійну функцію, графіком якої є пряма. Тому для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох його точок. Візьмемо значення x0, підставляємо мінус 2 множимо на 0, це буде 0, мінус 3, додати 0 буде мінус 3. І друге х, друге значення х це 1. Мінус 2 множимо на 1, це буде мінус 2, мінус 3, мінус 2 буде мінус 5. Для другої формули х беремо 4. Мінус 0,2 множимо на 4, це буде мінус 0,8, додати 0,8 буде 0. І візьмемо мінус 1. Мінус 0,2 множимо на мінус 1, це буде 0,2, додати 0,8 буде 1. Ну, а тепер будуємо наші прямі. 0, мінус 3 перша точка, 0, мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. І 1, мінус 5, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння 2х додати y дорівнює мінус 3. Тепер будуємо 4, 0 точка, 1, 2, 3, 4, 0 і мінус 1, мінус 1, 1.
Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х додати 5y дорівнює 4. Ну, як бачимо, точка перетину не є точним числом у нас. Визначимо х, наближене значення десь у нас х мінус 2,1 наближено, а y у нас 1,2. Наближено, наближено. І тепер перевіряємо, чи є пара чисел мінус 2,1 і 1,2 розв'язком нашої системи. Підставимо в кожне з рівнянь. Спочатку вперше 2, пару зараз запишу, мінус 2,1 і 1,2. 2 множимо на мінус 2,1, додати 1,2 має дорівнювати мінус 3. Подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас 19 дев'ятих. Додати 1,2 має вийти мінус 3. Виконуємо множення, отримаємо мінус 38 дев'ятих, додати 1,2 дорівнює мінус 3. І подамо у вигляді мішаного числа 38 ділимо на 9. Це у нас буде 4,36 дев'ятих. І додати 1,2 отримаємо якраз той мінус 3. Мінус 3 дорівнює мінус 3. Отже, пара чисел мінус 2,1 і 1,2 є розв'язком першого рівняння системи. Перевіряємо друге рівняння. Мінус 2,1 додати 5 помножити на 1,2 і має бути 4. Мінус 2,1 додати 1,2 подаємо у вигляді неправильного дробу. Це буде 11 дев'ятих. І помножимо тепер на 5. Додати 55 дев'ятих і перетворимо мішане число.
Додати 6 на 9 54, 1 дев'ята буде 6,1 дев'ята. І додаємо, якраз бачимо, у нас виходить 4 в лівій частині, 4 в правій. Отже, пара чисел мінус 2,1 і 1,2 також є розв'язком і другого рівняння системи. Записуємо відповідь на перше питання, чи є одержаний розв'язок точним? Одержаний розв'язок, тут з маленької літери треба, одержаний розв'язок х наближено дорівнює мінус 2,1, y наближено дорівнює 1,2 не є точним. І друге, чи є розв'язком даної системи пара чисел? Пара чисел мінус 2,1, 1,2 є розв'язком системи. Номер 1179 із підручника Алгебра 7 та номер 54.17 із підручника Математика 7 виконано.